Усіх вітаю! І сьогодні знову у нас заготовки на зиму. Уже почалися огірки, сезон. До речі, йдуть дощі, огірки дуже почали рости не по днях, а просто по годинах. І ті, які гарні, маленькі, ті йдуть на закрутки, на засолку. Такі, які переросли, ми з них будемо робити салат. І сьогодні я пропоную вам салат шарами. Шар огірків, шар цибулі і шар помідорів. Салат досить смачний і також підходить до любої страви. Мається на увазі до другої страви. Тому зараз покажу, як його робити. І так, як завжди, на дно ми кидаємо петрушка, кріп, листок лавровий і листок хріну. Можете кидати просто петрушку, хто має, можете і так, і так кидати, просто щоб була зелень. Тому що тут зелень поєднується і хрін, і петрушка, тому що є і огірок, і помідора, і цибуля. Значить, на дно накидаємо. Ось так, закриваємо дно цим. Також зразу ми будемо кидати з вами лавровий листок і перець, горошок. Ми склали зелень, і крім цієї зелені ще кидаємо лавровий листок по листочкову, тому що це, ну, якби йде маринація. А також перець горошок. Можете кидати і такий горошок, і можете кидати великий духмяний горошок. Я не рахую, скільки там горошин, скільки вам впало, 4, 5, 6. Зараз ми викладаємо шарами те, що нарізали, цибулю. Значить так, наполовину ріжете цибулю, а можете просто кружельцями різати, як хто хоче. У мене велика, тому я порізала її наполовину. Хочу вам сказати, що коли відкриваю, наприклад, цей салат там до макарону, чи до картоплі, чи до гречки, то спочатку всі хочуть вибрати цибулю. Цибуля у цьому салаті сама найсмачніша, тому я так не жаліючи її кладу достатньо, щоб було.
Ріжете приблизно пів сантиметра, не більше. Можете, ну, 4 міліметри, але не більше як пів сантиметра. Ну і не дрібнесенько, бо тому що воно буде стерилізуватися і тоді вийде у вас каша, а воно має бути все ціленьке. Кожен огірок, кожна цибулинка, кожна помідора має бути цілою. Коли накладаєте, старайтеся так добре втрамбувати. Поки ще ви не поклали помідори, то огірки і цибуля, щоб вони були добре, досить добре втрамбовані, тому що якщо ви не втрамбуєте і воно простерилізується, у вас буде чуть більше півбанки. А щоб була повна, треба добре втрамбовувати. Так. Тепер кладемо огірки. Це такі огірки, які вже, ну, завеликі на маринування, завеликі на квашення. Такі вже хіба що на салат вони ще добрі. Такий салат з'їсти з сметаною чи з олією. А от у цей салат вони годяться так само, як на ніжинський салат приблизно. Ідуть такі вже великі огірки, як кажуть, старі огірки. Хоч вони зернят, бачите, не мають. Так, ось так поклали. Йде шар цибулі, шар огірків. Зараз ще кілька докладаю. І обов'язково втрамбовую. Зараз після цього піде шар помідорів. І тоді знову шар цибулі, шар огірків і шар помідорів. І так, скільки вам вийде шарів. Тут залежить від того, як ви загрубо накладете оці шари, зробите, які загрубі. Огірків шар ми наклали вже. І зараз от теж свої помідори, але увага, що я вам скажу. Бажано, щоби ваші помідори не були стиглими, досить пристиглими. Хай вони будуть отакими чуть-чуть такими зеленкуватими, ще недостиглими, недоспілими, чи як хто каже, чи не пристиглими, тому що вони вам порозвалюються в банці. І, ну, як ви притиснете, то з тих помідорів просто зробиться каша. Значить, треба, щоб вони були такі чуть-чуть зеленкуваті, не зовсім пристиглі. І так само ми їх викладаємо отак Шарами одна біля одної. Просто вкриваємо ці огірки помідорами. Так, щоб вони щільно тут стали.
Тобто у цей салат, можна сказати, що йде вже, наприклад, та помідора, яку ви, ну, не поставите, бо вона там має якусь плямку чи вже трісла, її обрізаєте і кладете в цей салат, тому що ви тут вичищаєте їх, їх не видно тут. Чи от, наприклад, частково вона не достигла, але вона цілком добра. Все, що там гірше, ви обрізали. Якщо маєте гарні, гарні огірки, а от ви вже там намаринували, наквасили, поробили закрутки, а огірки у вас все одно ще є і є, то вам не обов'язково брати ось такі великі. Можете брати маленькі огірочки, корнішони і різати сюди. Тут ваша воля і як ви собі забажаєте. Так, заклали. І зараз знову буде йти шар цибулі, шар огірків і так, поки не дійдете до верху. Наклали ми з вами от шар цибулі, шар огірків, шар помідорів, знову шар цибулі, огірки і помідори, і зверху ще отак закладаю цибулькою. Добре, це все так втрамбували, можна сказати. Ну, не настільки, щоб з цього була каша, але старайтеся його так притрамбувати, притиснути трошечки. Так. І тоді зверху прикриваємо чи петрушкою, чи кропом, чим є, чуть-чуть зелені. Зелень, пам'ятайте, ніколи не зашкодить. Ось так закладаємо. Далі будемо готувати сироп, ну чи маринад, хто як каже. Давайте буду казати маринад. Значить, далі буду готувати маринад, який, ну, напишу вам, буде у відео. Тим маринадом буду заливати і тоді буду стерилізувати. Все покажу.
Простерилізували ми наш салат. Банки, ще раз нагадую, літрові. І з цього рецепту вийде вам 8 літрових банок. Ну, ви можете собі поділити на половину, тоді вийде 4 баночки для того, щоб попробувати, який це салат. Рецепт зараз буде у кінці відео. Всього вам найкращого. Якщо маєте бажання, спробуйте цей салат.